Всім привіт, DeFi на зв'язку. Сьогодні поговоримо про аналіз біткоїна, куди в подальшому ціна актива може піти і що в нас зараз відбувається на ринку. А також плавно перейдемо до дуже актуальної теми, а саме мемкоїнів. Першим ділом зверніть вашу увагу на біткоін в дві тисячі двадцять першому році. Ситуація у нас дуже і дуже подібна. Ми з десяти тисяч доларів одинадцяти виросли до шістдесяти чотирьох тисяч доларів, після чого у нас пішла вже хороша корекція по ринку. Тобто з п'ятдесяти восьми майже з половиною тисяч доларів у нас була перша хороша корекція по ринку саме на двадцять п'ять-двадцять сім процентів. Після чого ціна актива пішла вище і ми зробили перехай нашого А Т Х. Знову ж таки пішла корекція і знову ж таки зробили перехай нашого А Т Х. Що по суті я і очікую, що в нас зараз буде відбуватися по ринку. У нас також ціна актива біткоїна шістнадцять тисяч доларів дуже сильно виросла до сімдесяти чотирьох тисяч доларів. Тепер видно, що у нас великий капітал, правильно, що починає розгружати свої позиції. Це є у нас на різних метриках доказано вже, і по новинах це показано, і різні аналітики це також показують. Що по суті зараз я очікую? Я очікую також корекцію сімдесяти чотирьох тисяч доларів, практично, якщо нам дадуть нижче п'ятдесяти дев'яти тисяч, де в нас є рівень, взагалі супер. Тобто, якщо ми підемо, заберемо ліквідність до п'ятдесяти п'яти тисяч доларів, це було би ідеально. По суті, ми і утримуємо нашу першу корекцію в діапазоні двадцяти п'яти процентів. Як це би графічно відобразити вам, щоб ви краще зрозуміли? Тобто, що я очікую? Я очікую, що ми підемо, заберемо ліквідність попередню, яка в нас є нижче нашого рівня. Тобто, що ми підемо нижче нашого рівня на двадцять-двадцять п'ять процентів, розвернемось, зробимо хибний пробій нашого рівня, підемо ще нижче, і після чого ціна актива розвернеться, і ми все скоріше перепишемо наш А Т Х. Знову ж таки, буде якась корекція, знову ж таки, можемо переписати наш А Т Х. Тобто ось в цьому діапазоні шістдесяти тисяч доларів, там сімдесяти п'яти-вісімдесяти тисяч доларів, я очікую, що великі саме гравці будуть розгружати свої позиції, тобто фіксувати свій профіт. Після чого в нас вже піде повноцінна корекція, і було би добре її побачити в район сорока тисяч доларів, тому що тут у нас дуже сильний рівень, і тут було видно, що наш великі гравці не пускали нас максимально низько. Тобто було би добре, якби в нас була якась корекція, можливо, через хибний пробій би ще би всіх винесли з тупи, хто заходив по ф'ючерсах, і після цього ціна актива пішла вище, і тоді я дійсно вже повірив в сто, в сто двадцять, сто п'ятдесят тисяч доларів по біткоїну в дві тисячі двадцять четвертому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році, після чого у нас вже почнеться медвежий цикл. Що, по суті, зараз я бачу глобально, це я вам і показав. Якщо ми будемо переходити на наші мемкоїни, можемо подивитися, які є актуальні і де було би добре їх прикупляти. Розглянемо наш перший актив. Називається у нас Miro ю ес ді ти. Можемо побачити, що зараз дуже супер лиють. І одразу вам хочу сказати, що зараз пішла мода саме на мережі Solana та на мережі Ton. Я очікую, що також буде в нас дуже сильно хайпити саме мемкоїни. На них можна звертати увагу, і на них, коли саме вони починають свій розвиток, можна досить гарно робити ікси. Якщо ви не встигли на них зробити на самих початках, то після чого вам потрібно почекати особливо першу корекцію, яка буде практично сімдесят-вісімдесят процентів по ринку. Чому саме сімдесят-вісімдесят? Тому що саме По середній статистиці це в нас видно, що після цього діапазону у нас ціна актива починає консолідуватися і починає після цього відростати. Що ми, по суті, бачимо зараз по нашому міру? Міру ю ес ді ти вже практично впав на п'ятдесят три відсотки. Тобто я очікую, що він впаде ще нижче, можливо, десь на нуль п'ятнадцять, на нуль чотирнадцять, після чого там би було його добре добирати, якби він відконсолідувався, і в подальшому, як спот варіант, можна набирати. На ф'ючерсах також можна набирати, але завжди пам'ятайте, що це дуже великі ризики, тому що це у нас мемкоїни, вони які можуть давати великі ікси, так і можуть давати великі мінуса. Про це не слід забувати, щоб ви про це пам'ятали. Тому собі завжди беріть лінійку, відмірюйте, дивіться, яка у нас ситуація. По міру я би набирав би десь по нуль чотирнадцять, по нуль п'ятнадцять, дивився, як у нас буде консолідація. Ну і відповідно звертав би увагу на біткоін. Чи є кореляція? Кореляцію ми зараз бачимо, що біткоін падає, відповідно, і дана монета у нас також падає. Після чого, коли побачите консолідацію, вже можна буде набирати в діапазонах нуль чотирнадцять, нуль п'ятнадцять і дивитися по рівнях, як у нас ціна актива починає відростати. Наступний актив — це у нас Dogecoin. Dogecoin ще має досить великий потенціал для росту. І в подальшому, я думаю, що ціна актива може бути вище двадцяти-двадцяти п'яти центів, тому що вверху в нас дуже і дуже багато ліквідності. Наступний актив у нас є pepe. У pepe я би вже не заходив, так як у нас вже ліквідність була забрана вся. І в цілому, якщо дивитись, де би набирати позицію, було би добре дивитись по нуль нуль двадцять п'ять, по нуль тринадцять можна шукати, дивитись, як там буде йти консолідація з невеликими відскоками, можливо, нам дадуть п'ятдесят чи сто процентів по даному активу. Ну, даний актив вже себе досить таки гарно відпрацював. Наступний актив Shiba ю ес ді ти. По Shiba ю ес ді ти також є досить таки багато можливостей. І я думаю, було би добре набирати саме в діапазоні нуль тринадцять, скажімо так, нуль нуль п'ятнадцять. Ось в цьому діапазоні очікувати якусь корекцію, тобто ось таку ситуацію можна би було очікувати. І після чого ціна актива може піти ще вище і зробити перехай попередніх наших цін. Наступний актив Floki. Floki зараз дуже сильно розвивається і видно, що команда розробників над ним також працює. Вони зараз ще й випустили свою дорожню карту, що вони хочуть пов'язати дану монету саме з банківськими переказами, і це досить таки гарна новина. Якщо в них це вийде реалізувати, то ціну Floki ми побачимо набагато вище. По рівнях ми поки бачимо, що ми знаходимося посередині між нашими двома сильними рівнями, а саме між нуль нуль чотирнадцять та нуль нуль двадцять п'ять. Тобто, де би можна було набирати актив. Перша зона, де би можна було набирати актив, це по нуль чотирнадцять, якщо сюди дадуть. Друга зона по нуль нуль дев'ять. Ну і ось сюди, якщо нам дадуть по нуль нуль тридцять дев'ять сімдесят три, в чому я дуже сильно сумніваюсь, що ми одразу сюди дійдемо. Тобто актуальні зони, де би можна було набирати, це ось тут перша зона, ось тут друга зона, Дивитися, чи будуть консолідації, після чого можуть піднімати нас вище рівня і підемо вище. Це при тій умові, якщо біткоін піде на корекцію в двадцять п'ять процентів, і після чого ми розвернемося і підемо на перехай нашого А Т Х. При цій умові більшість мемкоїнів будуть мати ще шанс дати якісь ікси. Якщо ми цього не побачимо, ми одразу підемо на корекцію в діапазон сорок тисяч доларів, то більшість мемкоїнів, які так і різко виросли, так і різко і почнуть падати. А падаємо завжди набагато скоріше. Наступний актив у нас називається Troll ю ес ді ти. Ось тут дійсно у нас цікава ситуація. Видно, що у нас ціна актива якраз вже і зробила корекцію на сімдесят-вісімдесят процентів. Тобто ми можемо обрати наш інструмент лінійку і подивитися. І ми бачимо, що в нас якраз тут ціна актива сходила на сімдесят-вісімдесят процентів. Тобто ми бачимо, що саме наш актив Troll ю ес ді ти зараз входить в, скажімо, такому великому боковому тренді, тобто в нашому боковику, і після чого ціна актива пробивала наш рівень, і зараз ми спустились також нижче. Але видно, що тут у нас є саме в даному діапазоні сильний покупець, який поки не пускає ціну актива нижче. Тобто, що в подальшому може бути? Може бути ще сильний боковик, і якщо у нас біткоін почне відростати, то по тролю ми можемо побачити навіть якийсь сильний хороший імпульс і побачити тут навіть два, три, можливо і п'ять іксів. Може бути і ще більше. Тобто троль також має потенціал. Не забувайте, що це все спотові ідеї, ризики також немаленькі, тому сюди не слід інвестувати вище там одного, трьох, п'яти процентів від вашого депозиту. Наступний актив у нас є Starl ю ес ді ти, також досить таки класна монета, яка має зв'язку з метавселеною, а саме з іграми. Також у нас йде велика сильна консолідація, після чого ця консолідація знову ж таки може дати хороші імпульси. Після того, коли я вам давав рекомендації саме в телеграм-каналі, хто ще не підписаний, можете підписуватись, там я зазвичай залишаю набагато більше інформації. Я вам ще розказував за даний актив, що він може дати хороші проценти. Ну і в принципі сто процентів від тих точок, де я вам розказував, ми вже отримали. Наступний актив наш bome ю ес ді ти. По bome ю ес ді ти я також давав рекомендацію у себе в телеграм-каналі. Вони були безплатними, що по суті, хто скористувався, супер ще на цьому заробив. Ми можемо побачити, що я саме давав по ціні давав діапазон нуль нуль вісім, тобто нам якраз по суті тут і дали зайти, після чого ціна активу розвернулася і ми пішли вище. Тобто ми після цього ще й практично зробили ікс два по даній монеті. Тобто сто процентів ми зробили. Що я очікую по подальшій монеті? Було би добре ще би нижче побачити корекцію до нуль нуль шість, до нуль нуль п'ять, якщо би туди би дали, взагалі було би ідеально. Після чого, якби була якась би хороша консолідація, ми б могли би ще би вище піти на перехай. Що ми можемо побачити по нашій корекції? З нуль нуль двадцять чотири На сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків ми практично сходили. Тобто ми сходили на шістдесят чотири відсотки, після чого ціна актива розвернулася. Тобто первично, коли в нас йде корекція на сімдесят-вісімдесят відсотків, після цього зазвичай, якщо у нас актив актуальний, а цей актив у нас дуже зараз актуальний, цей актив у нас був саме побудований на мережі Solana, тому обов'язково звертайте на активи, які зараз будуються в мережі Solana, тому що там зараз є дуже багато активів, на яких можна заробляти сильні ікси. І зараз ми бачимо, що ціна актива в нас зробила хибний пробій. Ми можемо спуститися, протестити ще нуль нуль одинадцять, там нуль нуль вісім, можемо ще піти нижче. Треба дивитися, звичайно, за нашим біткоїном. Поки на даний момент даний актив дуже сильно виглядає. Наступний актив — це у нас pepe ю ес ді ти. По pepe ю ес ді ти ми вже зробили немало іксів, тобто ми зробили саме десять іксів по даному активу. В подальшому очікую корекцію, можливо, до нуль нуль п'ять, може бути ще нижче до нуль нуль чотири, після чого ціна активу може проконсолідуватись, можемо піти ще вище. Далі в нас є такі активи, як Lady ю ес ді ти, також дали досить непогані ікси. Якщо сходимо до нуль нуль шістнадцять, буде супер. Ось тут також можна дивитися, де в подальшому можна набирати частково собі спот-портфель. Наступний актив джі ті ей ю ес ді ти. По мотивах даний токен був зроблений ігри, дуже популярної гри, практично всі про неї знають. І якщо подивитись по корекції, де би могли би добирати даний актив, у нас була корекція практично на п'ятдесят відсотків, було добре, якби ми б сходили до двох з половиною до трьох доларів. Ось нам би дійсно можна було би добирати якусь позицію в спот портфель. Раніше би я би точно би не набирав. Також є дуже популярна монетка, яка називається slerf ю ес ді ти. Вона вже дала також досить такі непогані ікси, і ті люди, які знаходились в мене саме в телеграм-каналі, також отримали інформацію по даній монеті, після чого наступний день монета дала двісті відсотків. Хто використав дану інформацію, всіх вітаю. Можемо подивитись знову ж таки корекцію, куди ми в подальшому можемо піти. Тобто сімдесят-вісімдесят відсотків. Було би добре побачити дану монету по нуль двадцять п'ять, по нуль двадцять сім, і ось там також можна було би на споті добирати дані монетки. Також є дуже багато ще інших мемкоїнів, які ви можете розглянути, подивитись по подібному сценарію, як це я тільки що зробив. Де можна знаходити саме монети на початках, які в нас будуються на мережі Solana. Все дуже просто, ви заходите в таку програму, яка називається dex screener. Це свого роду як dex Tool, тобто децентралізована платформа, яка вам зводить всі графіки різних мереж, саме монет, які є на цих мережах. Тобто ви можете обрати саме Solana. До прикладу, вам покажуть саме на Solana, які є монети за шість останніх годин, які є в тренді. Ви можете обрати за останню годину, за п'ять хвилин, за двадцять чотири години, до прикладу, обираєте. І ось тут обираєте двадцять чотири години. Тут вам відфільтровуються і показуються самі кращі рости тих монет, які були попередні. Ну, наприклад, у нас є дуже зараз така відома монета, яка називається Lady F. Ми можемо на неї перейти і подивитися, що в нас був досить сильний ріст, після чого була консолідація, і зараз ціна актива у нас, можна сказати, практично рухається в боковику.
Після чого ми можемо побачити, яка у нас є ліквідність, ми можемо побачити, скільки ми виросли за п'ять хвилин, за одну годину, за шість годин, за двадцять чотири години. Також у нас показується, скільки у нас було покупок, продаж. Також у нас показується загальний об'єм покупок та продаж і показується, скільки є користувачів, практично дев'ять тисяч користувачів. Також, якщо ви спуститесь вниз, то ви можете подивитися контракт Lady F, провірити його на скам, чи скамова історія, чи ні, і так далі. Тобто всю інформацію ви можете дивитися саме в dex screener і зарані дивитися ті монети, які ростуть. Ну, давайте розглянемо ще якийсь актив. Перейдемо в dex screener, оберемо двадцять чотири години, ось тут беремо двадцять чотири години. І, до прикладу, у нас є така монетка, як PandaSwap. Перейдемо на неї, можемо побачити, що після росту у нас була перша корекція. Корекція у нас була практично на шістдесят процентів, після чого ціна актива почала різко рости. Можемо подивитись, наскільки ми виросли. І ми виросли, друзі, на триста процентів. Тобто триста процентів це, по суті, є три ікса. Тобто на таких монетках саме можна і заробляти досить таки хороший профіт. Но діло це дуже ризиковне, тому потрібно це все робити акуратно і не на великий процент від вашого депозита. Саме ось тут ви можете собі знаходити різні монети. Також, друзі, наголошую, що в квітні буду запускати менторство по трейдингу, тому кому цікаво, актуально, хто хоче навчитись торгувати, обов'язково переходьте, пишіть в особисті. Весь зв'язок зі мною залишу під описанням даного відео. Також у нас є віп-канал, де я залишаю набагато більше інформації по різних монетах, роблю різні описи, закидаю різні спот-ідеї. Тому, друзі, ви можете переходити, писати в особисті питання, поспілкуюсь, відповім на всі ваші питання. І в подальшому, якщо ви хочете навчитись розуміти ринок, торгувати на ньому, буду радий вас бачити саме в квітні на навчанні.